Доброго дня! Сьогодні пропоную вам рецепт консерви, такої швидкої консерви із скумбрії. Вона готується дуже швидко, за 5 хвилин, але виходить дуже і дуже смачна і ніжна. На смак точно, як рибна консерва, яка приготовлена у власному соці, яку ми купуємо за великі гроші у магазинах. Але відрізняється тим, що немає такої бурої рідини, яка є у баночці з консервою. І там більше рідини, ніж самої рибки. Виходить вона дуже смачна, і он така желе, робиться юшечка, ніби желе. Вона дуже смачна, готується швидко. Беремо дві скумбрії, бажано, щоб вона не повністю була розмерзлась. Вибираємо плавники, врізаємо, вичищаємо все з середини, нарізаємо на порційні кусочки і беремо обов'язково каструльку із такою, щоб кришечка була скляна, щоб була прозора, і дирочку, яка є для того, щоб пар виходив, закриваємо або хлібчиком, або тістом. Щільно вкладаємо рибку і готуємо такі спеції. Чайна ложка коріандру, чайна ложка такого перцю чорного, 2 лаврові листочки, пів чайної ложки солі, пів столової ложки цукру і 3 зубки часнику. Спеції можете додати якісь за бажанням. Заливаємо воду в декілька етапів, потрібно залити, отак заливаємо потрішечки, щоб водичка повністю проникла в усі шпариночки. Рукою поправляємо, там, чи виделкою, чим ви поправляєте, щоб повністю вона була занурена в воду, але щоб вода не зверху рибки не була. Гарненько поправляємо, ось так, щоб була в рівні із рибою водичка. От. Накриваємо кришкою. Ось так, щоб було. Накриваємо кришкою і ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб вона з того часу, як закипить рибка, нам потрібно її варити 5 хвилин. Ми подивилися, скляна кришка, ми подивилися, тільки почала кипіти отак по всій поверхні бульбашки, не десь якась там одинична, а по всій поверхні. Отак почала кипіти рибка. Засікаємо з цього часу 5 хвилин, і через 5 хвилин ми рибку вимикаємо. Але кришку не відкриваємо ні в якому разі. Коли ми вимкнули, кришку не відкриваємо і залишаємо на 12-18 годин. Ставили вихолоне, поставили в холодильник і 12-18 годин. І ось виходить така рибка. Вона дуже смачна, дуже соковита. Юшка желе така желеобразна. Кісточки, звичайно ж, не розварилися. Будьте обережні з кісточками, тому що все-таки за 5 хвилин вони не розварилися. Але їх видно, у скумбрії кісток небагато, тому видно. Готуйте і нехай вам смакує.